На чому майстру можна зекономити, а на чому не варто? Поговоримо? Підготовчі препарати та бази ні в якому разі не можна на цьому економити, тому що це засоби, які напряму контактують з нігтями, якщо вони будуть неналежної якості, можуть спричинити проблеми навіть із здоров'ям.
Пилки та абразиви. Ось тут немає нічого проти економії, але майте на увазі, що чим дешевша пилочка, тим швидше вона втрачає абразивність і тим швидше вам доведеться купувати нову пилку. Тому сумнівна буде економія.
Гелі. Гелі – це наше все. Це те, як нігті будуть носитися, тому ні в якому разі не можна на них економити.
А от на серветочках можна. Це просто питання вашої зручності.
Гель-лаки. Вони напряму не контактують з нігтем, тому немає нічого проти економії саме на цих засобах. Але зважайте, щоб пігмент був гарний, тому що якщо будете покривати в три, чотири, п'ять шарів, знов-таки вийде сумнівна економія. І завершуючий етап – це топ. Топ – це захист, а на захисті, ви знаєте, економити не можна. Користуйтесь, не дякуйте, а краще підписуйтесь для того, щоб не витрачати зайвого.